Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в новому році. І хочу загально сказати, що в дві тисячі двадцять шостому році відбудеться чотири затемнення, е, кармічні вузли змінять знак, Меркурій буде ретроградним тричі за рік, також ретроградною буде Венера, і такі планети, як Сатурн, Юпітер, Нептун і Уран, змінять знаки. Ось, давайте розпочнемо спочатку. Хочу розпочати з кармічних вузлів, адже двадцять шостого липня кармічні вузли Раху і Кету змінюють знак і переходять на вісь Водолій Лев. І це для вас буде четвертий і десятий сектори гороскопу. Чому важливо про це говорити? Тому що там, де знаходяться кармічні вузли, там і будуть відбуватися затемнення протягом півтора-двох років. От, і для вас це сфери четвертого і десятого сектору. А там, де відбувається затемнення, там в нашому житті будуть відбуватися зміни. І це, е, е, якщо брати сферу четвертого сектору, то це сфера, яка відповідає за нерухомість, за місце проживання. Тобто в цей період часу є велика вирогідність, що ви можете емігрувати, кудись переїхати. Ви можете просто змінити місце свого проживання, переїхати на нову квартиру. Звичайно, це може бути орендована квартира, а може бути так, що ви і в цей період часу придбаєте для себе квартиру. Наступний десятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за кар'єру, за наш статус. Теж можуть бути зміни, наприклад, ви зміните свій матеріальний статус, ви зміните свій, ем, подружній статус, тобто чи ви можете і вийти заміж, можете і розлучитися. Будуть зміни в вашій кар'єрі, в вашій роботі, і це все несе нам затемнення, тому що інколи затемнення приносять, е, в наше життя зміни, на які ми не могли раніше наважитись, так далі. Вони нас якби, е, підштовхують, тобто стаються такі ситуації, е, які нас штовхають в це, йти на якусь роботу, яку ми не знаємо добре, як робити, бо нам страшно, або це кудись їхати за кордон, ми теж не знаємо, чи добре ми володіємо, там, наприклад, іноземною мовою, чи знайдемо ми там собі друзів, чи буде нам там комфортно. Тобто в нас є багато страхів в житті, і це стосується різних сфер, але Я вважаю, що найкраще, що ми можемо зробити, це саме йти в наші страхи і дивитися страха в очі. І тоді це буде, розумієте, для нас як ем, прогрес, тоді ми будемо рухатись вперед, тоді ми будемо розвиватися. От. І зараз я хочу детально проговорити по затемненнях в двадцять шостому році. Перше затемнення відбудеться сімнадцятого лютого в двадцять восьмому градусі знаку Водолій, і це буде сонячне затемнення в четвертому секторі вашого гороскопу. І про що ми можемо говорити? Сонячне затемнення приносить нам щось нове, а для вас це може бути або питання переїзду, еміграції, або нова квартира, оренда, або, наприклад, ви купите собі нерухомість. Звичайно, по затемненнях завжди відбувається те, що відбувається рідко в житті. От, ну, звичайно, якщо брати середньостатистичних людей, ну, скільки разів в житті ми можемо переїжджати чи купувати нерухомість, ну, це, ну, буквально може бути декілька разів в житті. І от зараз для вас може бути такий період. Наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться третього березня в дванадцятому градусі знаку Діва, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Місячне затемнення говорить про завершення, про результат, про підсумок. І для вас це може стосуватися саме одинадцятого сектору. І це може бути, наприклад, тема інтернету. Ви багато працювали онлайн, а зараз хочете перейти в офлайн, їздити в офіс. Або, наприклад, у вас був онлайн-магазин, а зараз ви його продасте, тому що не хочете вже, наприклад, торгувати таким товаром і так далі. Е, ну, це може бути тема, що пов'язана з вашими друзями або з колективом. Наприклад, ви з кимось припините спілкування. Наступне затемнення – це сонячне затемнення, яке відбудеться дванадцятого серпня в двадцятому градусі знаку Лев. І це для вас буде десятий сектор гороскопу. Сонячне затемнення, знову ж таки, говорить нам про щось нове, про те, що раніше у нас, ну, не було цього в житті. І це, звичайно, стосується теми кар'єри і статусу. І е, це, можливо, ви підете на нову роботу, або вас назначать на нову посаду, або ви переїдете в новий офіс, або, наприклад, якщо у вас ви працювали чи співпрацювали з іноземною компанією, вас можуть перевести на якийсь офіс за кордон, щоб ви там працювали. Або це, звичайно, так само може бути зміна статусу і Хтось з вас може вийти заміж, женитись, хтось з вас може стати мамою чи батьком, хтось з вас може стати бабусею чи дідусем, чи це може бути покращення матеріального статусу. Розумієте, коли ви починаєте жити на зовсім іншому рівні, ну, тобто ви якби приходите на новий рівень. Ось, наступне місячне затемнення, яке відбудеться двадцять третього серпня в четвертому градусі знаку Риби, і це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. А місячне затемнення – це завершення, це результат, це підсумок, і це може бути висвітлення якоїсь ситуації, якоїсь таємниці, про яку ви не знали. І по п'ятому сектору що це може бути? Це може бути розрив романтичних стосунків, припинення роману, можливо, ви були частиною якогось любовного трикутника, або у вас просто був роман з людиною, і е, ви, ну, ну, вийшло так, що ви дізнались якийсь секрет, чи просто ви зрозуміли, що вам з цією людиною далі не по дорозі і так далі. От. Може бути так, що, е, е, знаєте, якщо у вас є діти дорослі, е, ну, тобто, може, дитина поступила м, вчитися в університет чи пішла е, жити на квартиру і більше з вами не буде жити. Це може бути так само, ну і закінчення бізнесу чи якісь хобі, тобто якісь сфери на завершення. Наступне, про що я хочу поговорити, це ретроградний Меркурій, адже в двадцять шостому році Меркурій буде тричі ретроградним. Хочу сказати, що Меркурій завжди ретроградний в одній стихії. У дві тисячі двадцять п'ятому році це була стихія е, вогню, а в дві тисячі двадцять шостому році це стихія води. Тобто Меркурій буде ретроградним в Рибах, в Раці і в Скорпіоні. І це для вас п'ятий, дев'ятий і перший сектор гороскопу. Ще хочу сказати про загальні характеристики, що не варто робити в період ретроградності Меркурія. Це, звичайно, не варто купувати техніку, не варто купувати рухоме чи нерухоме майно, не варто йти на нову роботу, починати щось робити нове, тому що Меркурій нас завжди повертає в минуле. І зараз я хочу озвучити дати ретроградності Меркурія. Це період з двадцять шостого лютого по двадцяте ем, березня. Це ретроградність Меркурія в п'ятому секторі гороскопу. Це можуть бути, до речі, питання колишніх коханців або просто там чоловіків, можуть, або жінок, звичайно, якщо ви чоловік, з вами зв'язуватись. Це якісь питання, які стосуються Е, значить, може, ви захочете е, зайнятися хобі, які у вас були в дитинстві, там, не знаю, малювати, шити, вишивати. Можливо, це тема, яка стосується бізнесу, який у вас раніше був, можливо, ви до нього захочете повернутися. Отак. Е, наступне – це період з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня. Тоді Меркурій буде ретроградним в дев'ятому секторі, і це тема закордону, це тема відпочинку, це тема навчання. Наприклад, ви можете повернутися до навчання, яке ви, наприклад, купили якісь курси і не проходили їх. Або це тема, наприклад, ви залишили університет з певних причин і зараз захочете повертатися туди. І наступне – це тема, що ви кудись можете поїхати на відпочинок, де ви вже були раніше. Ось, наступне – це період з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. Меркурій буде ретроградним в Скорпіоні, і це для вас перший сектор гороскопу. І це тема вас, тема вашої особистості, тема вашої діяльності, ваших цілей. Тобто ви теж можете повертатися в минуле і думати, ой, там раніше я мріяв чи мріяла про таке життя, я мріяла займатися тим, я мріяла там того досягнути. І ви можете, ну, реально проаналізувати і на ретрограду Меркурія потім собі скласти якийсь список, що ви можете зробити, щоб у вас було так, як ви хочете. Наступне, про що я хочу поговорити, це Венера, адже вона буде ретроградною в дві тисячі двадцять шостому році, і це період з третього жовтня по чотирнадцяте листопада. Венера буде ретроградною в двох знаках, це знаки Скорпіон і Терези. І це значить для вас перший і дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі свою ретроградність Венера розпочне в Скорпіоні, а потім е, виділиться в знак е, Терези. І е, що не варто робити на ретроградності Венери? Звичайно, це виходити заміж або женитися. Чому це не варто робити? Тому що, е, розумієте, Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання. І якщо ви зробите це на ретроградності Венери, то цього в вашому подружньому житті буде бракувати. Бракувати буде грошей, достатку, там, гармонії, любові, поваги. Тому не варто це робити. Так само, що стосується інвестицій, бізнесу. Якщо ви в цей період часу відкриєте якийсь бізнес, то, розумієте, у вас не буде такої дохідності, е, от, про яку ви мріяли. От, і, е, значить, <clears throat> Краще це не робити. А для вас це період, коли ви теж можете повернутися до себе, до своїх мрій, до своїх прагнень, до своїх цілей. І дванадцятий сектор – це теж сектор, який відповідає за наше ментальне здоров'я, за наш внутрішній світ. Тобто ви теж можете туди дивитися. Наступна тема – це, значить, соціальні і вищі планети. І перша планета – це планета Сатурн, адже чотирнадцятого лютого Сатурн змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас буде шостий сектор гороскопу. Тобто на найближчих два з половиною роки Сатурн буде в шостому секторі, і він там вам конкретно наведе порядок. Тому що Сатурн – це планета дисципліни, структури, порядку, закону. І це все буде у вас по сфері роботи, здоров'я і рутини. Тобто, наприклад, якщо стосується теми роботи, звичайно, треба все працювати по закону, сплачувати податки, спати спокійно, і не буде у вас ніяких проблем. Ви можете реально структуризувати свою роботу, ну, зрозуміти для себе, як вам комфортно організовувати роботу, ну, особливо, якщо ви працюєте на себе, чи вам комфортно працювати зранку, чи ввечері, чи як ви, який у вас підхід до клієнтів і так далі. Наступна тема – це ви можете організувати свою рутину, ви можете, ну, в своє життя привити якісь хороші звички, які реально будуть покращувати ваше здоров'я. От в цьому вам може дійсно допомогти Сатурн. І він буде ретроградним з двадцять шостого липня по десяте грудня. Наступна планета – це планета Юпітер. Юпітер змінює знак у двадцять шостому році. І це період з тридцятого червня, ой, так, це буде саме тридцятого червня, він переходить в знак Лев, і це для вас буде десятий сектор гороскопу. Тобто рік часу у вас Юпітер буде знаходитись в десятому секторі. А це дуже хороше становище, тому що Юпітер – це планета, яка просто все покращує, яка приносить нам подарунки. І це для вас буде конкретно, ну, десь, десь, сфера десятого сектору. А це кар'єра, це наш статус. Тобто ви можете покращити свій статус матеріальний, ви можете там вийти заміж, женитися. Ну, тобто статус у вас буде кращий. І це, що стосується кар'єри, так само.
У вас е, буде, ну, якби краща кар'єра, буде розвиватися і так далі. Е, ось, і Меркурій, ой, перепрошую, Юпітер буде ретроградним, і в ретроградність він увійде е, в двадцять шостому році, е, він буде ретроградним до одинадцятого березня, і потім вже на зиму з, з тринадцятого грудня до двадцять сьомого року. Тобто в двадцять сьомий рік ми війдемо на його ретроградності. Наступна планета – це планета Нептун, адже двадцять шостого січня Нептун змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас буде шостий сектор гороскопу, там, де знаходиться Сатурн. Але якщо Сатурн все впорядковує, наводить порядок, все працює в такій структурі і так далі, то Нептун вам може принести багато ілюзій, фантазій, коли ми можемо додумувати, розмивати якусь ситуацію. Тобто е, Сатурн вас буде тримати в строю, а Нептун вам буде приносити, ну, знаєте, якісь фантазії, казки. Тому з цим бути не потрібно, потрібно бути обачним, тому що це стосується вашої теми роботи. Ви можете собі щось дофантазовувати за якісь свої гонорари, за виплати і так далі, тому на це треба звертати увагу. І він буде ретроградним з сьомого липня по дванадцяте грудня. Наступна планета – це планета Плутон, адже Плутон буде в Водолії, і він не змінює знак, він вже там є. І це для вас четвертий сектор гороскопу, і в загальному Плутон приносить трансформації в четвертий сектор. Це тема, значить, нерухомості, місця проживання, тема переїзду, і у вас може бути це, ну, не тільки в двадцять шостому році, а ще до сорокового року. Тобто Плутон може ці сфери у вас трансформувати. І Плутон теж буде ретроградним з шостого травня по шістнадцяте жовтня. І остання планета, про яку я хочу сказати, це планета Уран, адже двадцять шостого квітня Уран змінює знак, переходить в знак Близнюки. Це для вас восьмий сектор гороскопу. І, значить, е, Уран теж буде трансформувати вас все в восьмому секторі. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, за інвестиції, за дохідний бізнес.
І е, у вас будуть зміни в цих сферах. Можливо, ви протягом цього часу купите собі якусь нерухомість, будете її здавати, будете отримувати пасивний дохід, тому що восьмий сектор – це якраз про це. Можливо, ви будете брати кредити, закривати кредити, можливо, ви будете інвестувати, е, можливо, вам будуть фінансово допомагати. Тобто це все про це. І Уран теж буде ретроградним. Ми війдемо в двадцять шостий рік на його ретроградності до четвертого лютого, і потім з десятого вересня вже в двадцять сьомий рік. Ось такий гороскоп чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.